Чаатуті! Вітаю всіх, хто не просто любить читати, а ще й читаючи, вивчає італійську мову. Адже ми з вами розбираємо граматичні категорії, поповнюємо свій словниковий запас та вчимося говорити правильною італійською мовою. Сьогодні ми будемо читати текст із посібника кисельова італійська без викладача, призначений для самостійного вивчення італійської мови. Текст називається Ланотте Порта consiglio» Ранок вечора мудріший, і з цим прислів'ям ми вже познайомилися у короткому відео. Тож при бажанні перегляньте його за посиланням у правому верхньому куті. Пропоную вам читати текст італійською мовою. Я ж буду озвучувати український переклад. Під час читання зверніть увагу на пропущені закінчення і прийменники, і самостійно вставте їх. А потім перевіримо і розглянемо правило, за яким вони вживаються. Алора avanti! Ранок вечора мудріший. П Єтро, Вітторіо та Алесандро відкривають двері і заходять у передпокій з великою радістю. Коли ми називаємо кімнати нашого будинку, куди ми заходимо, завжди вживається прийменник Ін. Інкорідою, інкучина, інкамера Далетто, тож ін антікамера con molta allegria. В італійській мові за допомогою прийменника кон утворюються прислівникові словосполучення, які відповідають на запитання, як, яким чином, конінтереси, з зацікавленістю, конпетито, з апетитом, коналлегрія, з радістю весело. Мольта тут вживається у якості прикметника, і як усі прикметники узгоджуються з іменником у роді і числі, але іменник жіночого роду однини, тож і мольта має закінчення А жіночого роду однини. Вони в хорошому настрої і голосно розмовляють. Коли ми говоримо, у якому стані ми знаходимося, як, яким чином почуваємося. І, з дієсловами старе або «есере» вживаємо прийменник Ін. Старе ін ансія бути тривожним, занепокоєним. «Есере ін бону море» Бути в хорошому настрої. Їх тут троє. Соно ін бону море. Також за допомогою прийменника А ми можемо виразити спосіб дії, як, яким чином вони розмовляють голосно. Перед голосною А до прийменника А для милозвучності додається літера Д. А дальта воче. Прикметник Альта має закінчення А, тому що іменник «воче» жіночого роду однини, хоч і має закінчення «е» Евоче. П'єтро, я так хочу пити хлопці. Буквально тут можемо перекласти, як я маю велику спрагу, а вересете в італійській мові значить відчувати спрагу, хотіти пити. Танта тут виступає у ролі прикметника, який узгоджується із іменником сете жіночого роду однени. Ласете. І має закінчення а танта сете. А потім я страшенно втомлений. Соностанко говорить п'єтро, чоловік, тому маємо закінчення о чоловічого роду однини. Якщо б казала жінка, вона б сказала соностанка. Прийменник да із інфінітивом моріре вказує на ознаку якість. Ми можемо сказати страшно, страшенно, смертельно до смерті. Есрестанку да моріре. Страшенно втомлений. А Верфаме до страшенно зголоднілий. Аверсете до страшенно бажати пити, пані Фабрі. Нарешті, швидше йдемо до столу. Прикметник Звельто перекладається як швидкий спритний. А тут ми бачимо су звельте – це як заклик. Поспішайте, андіамо, ідемо. Тут діє слово андар вжити в наказовому способі, лімператіво. Ми бачимо спонукання до дії, давайте підемо за стіл. Закінчення іамо співпадає із закінчення у презенте індикатівом. Рименник А вказує на напрямок руху до об'єкту. Ми йдемо до столу а тавола. І не знаючи, всі з вас поставили закінчення А, треба знати, що в італійській мові є два іменника. Іль таволо чоловічого роду однини і ла тавола жіночого роду однини. Ільтаволо, іменник чоловічого роду однини, ми вживаємо, коли називаємо будь-який предмет меблів. Ільтаволо да лаворо, стіл для роботи, Ільтаволо да джоко, стіл для гри, Ільтаволо да дізеньо, стіл для малювання. Але також, як меблі, ми називаємо де ла кучіна – стіл. Кухонний і таволо да прансо. Стіл для обіду. Тож, коли ви замовляєте столик у ресторані, чи йде мова про обслуговування столику, вживаємо іменник чоловічого роду. Воррей пренотаре унтаволо пердуе фаворе». Іменник жіночого роду – Тавола. Вживається, коли мова йде про місце, де ми приймаємо їжу. А парекярела тавола накривати на стіл. Сервірела тавола, сервірувати або подавати на стіл. Ессере атавола бути за столом під час їжі. П'ямаре атавола запрошувати за стіл, щоб поїсти. Тож у нашому випадку andiamo a атавола, ідемо до столу. Звертаю вашу увагу, як пишуться сіньора Фабрі і сіньор Фабрі скорочено. Сіньор Фабрі, що у нас є поїсти сьогодні ввечері? Тут прийменник «да» вказує на мету призначення, для чого манджаре», щоб поїсти. Да бере, щоб випити, да пуліре, щоб очистити, помити, прибрати. Сіньора Фабрі. Трошки терпіння. Прийменник дій в італійській мові здебільшого відповідає за родовий відмінок. Тож і тут трошки кого-чого. Терпіння, умпо pazienza. На закуску маємо салат, оливки та гриби. Прийменник пер здебільшого вказує на значення для чого перантіпасто. Потім смажена курка з картоплею та помидорами. Прийменник кон вказує на об'єднання чогось із чимось. На десерт маємо морозиву або каву. І знову вживаємо прийменник пер із значенням для чого. П'єтро. Я надаю перевагу морозиво, а ти, Алесандро, я також, тому що італійське морозиво дуже смачне. Прикметник Боно змінюється за родами і числами, узгоджується із іменником у роді й числі. Тож і тут. І джелаті іменник чоловічого роду множини, і прикметник боні має закінчення і чоловічого роду множини. І джелаті боні, сіньора фабрі. Приємного всім апетиту. Прийменник «а» здебільшого відповідає за давальний відмінок. Кому всім? Атуті сіньор Фабрі до Алесандро». Ти дуже зайнятий завтра? Окупато має закінчення О чоловічого роду однини, бо мова йде про Алесандро, чоловіка. Алесандро, так, завтра у нас два уроки з італійської мови та один з італійської літератури. Іменник лаціоне має закінчення е «e» і відноситься до жіночого роду однини. Тож, у множині ми закінчення е «e» завжди змінюємо на і, і буде леціоні. «le При наявності кількісних числівників, так як у нашому прикладі, дуелеці, артиклі не вживаються. Прийменник «ді» в італійській мові здебільшого відповідає за утворення родового відмінку. Уроки кого-чого? Італійської. Тут у нас відбувається елізія. Скорочуємо літеру і ставимо апостроф дітальяно. І кого чого? Літератури. ді-летература. Роберта. Скільки уроків у вас загалом на тиждень? Такі слова як мольтопоко. Танто-кванто в італійській мові можуть виступати в ролі як прислівників, так і займенників або прикметників. І коли у ролі прислівників і займенників вони не змінюють своє закінчення, то у ролі прикметників вони узгоджуються з іменником у роді і числі. Тут іменник лісіоні жіночого роду множини. Тож і прикметник «кванте» має закінчення е «e» жіночого роду множини. «Кванте ліціоні. Деякі вирази з прийменниками являються сталі. Так говорять по-італійськи. Тож треба запам'ятати вираз із прийменниками «ін tutto Алла Сеттімана протягом тижня. Алесандро, 11 12 уроків. Ми вчимося щодня, крім неділі? Оні перекладається як кожний усякий будь-який. Це слово в італійській мові незмінне. А іменник, який стоїть після оні, завжди вживається в однині. Оні джорно», Оні сера, Оні Вольта. І так далі. Сіньора Фабрі. До речі, який сьогодні день? Запам'ятайте вираз, який італійці досить часто вживають у своїй мові. А пропозито. До речі Вітторіо. Сьогодні середа мама В назвах днів тижня останні і завжди наголошений і пишеться з діакритичним знаком: Луни -ді, марте -ді, мерколи ді, джове ді, венер ді. Сіньора Фабрі, і яке сьогодні число? Екуанті не обямо. Дослідно перекладаємо так. І скільки із них ми маємо. Де Кванті стосується і джорні днів іменника чоловічого роду множини. Тож Куанті узгоджується з іменником в роді і числі і має закінчення і чоловічого роду множини. ножини. Це значить із них, із цих днів. Скільки ми маємо із цих днів? Тож, коли ми запитуємо, який сьогодні день, ми кажемо джорно е оджі». А якщо ми запитуємо, яке сьогодні число? кванті не або, П'єтро, сьогодні 14. Італійською це звучить так «оджі ей кватордічі». Де Куттурдіч це кількісний числівник. Запам'ятайте, що в італійській мові для позначення дати завжди вживаються тільки кількісні числівники, перед якими обов'язково ставиться означений артикль чоловічого роду однини іл. ІЛюндічь АПріле. ІЛсете Маджо. Але перше число завжди називаємо через порядковий числівник Il primo giugno» вже пізня осінь. Сямо pieno Аутунно це хрестоматійний італійський вислів, який знаменує собою середину осені за календарем. І означає такий милозвучний, барвистий переклад, як ми в повній осені, тобто осінь у повному обсязі, у повному її розумінні. Вже пізня осінь, саме розпал осені. Літо зараз як сон. І невдовзі прийде зима. Франонмольто дослівно можна перекласти як через небагато, або ми кажемо невдовзі. Вікторіо, я віддаю перевагу весні, яка гарна ця пора року. Свіжа, ароматна, особливо у квітні та травні. Іменник Стаджоне пора року має закінчення О і відноситься до жіночого роду однини. Тому всі прикметники узгоджуються з цим іменником у роді й числі. І мають закінчення а жіночого роду однини – «белла», «квеста», «фреска», Фреска, профумата. ІНАПРІЛ ЕІН маджо Зверніть увагу на те, що в італійській мові назви місяців вживаються без артикля. Але коли ми кажемо в жовтні місяці, тоді повинен стояти артикль перед іменником Мезе Нель Мезе дітобре. При поєднанні прийменника ІН із артиклем чоловічого рододнини «іль» утворюється артикульований прийменник Нел, сіньора Фабрі. Але зараз у нас жовтень і дні короткі. Прислівник перо. Проте, однак, але тому пишеться з акцентом Сямо in Добре, зараз у нас жовтень, ми вже казали, що назви місяців пишуться без артиклів. Прикметник бреве, короткий, у початковій формі у одній має закінчення е, тож у множині е замінюємо на і, і у нас виходить джорнате бреві. Нагадую вам, що є прикметники, які мають чотири форми, і, узгоджуючись із іменниками у роді і числі, мають закінчення а е, о, і, в залежності від роду і числа. Але є прикметники, які мають у початковій формі закінчення е, і це закінчення у множині завжди змінюється на І. Пізно. Прислівник джа, також, як і перо, пишеться з акцентом. Завтра четвер, і ми всі йдемо на роботу чи на навчання. Назви днів тижня, як і назви місяців, вживаються без артикля. Якщо ми скажемо «ільджовиді», то це вже буде означати, по четвергам ми щось робимо. Або можна замінити як Оніжовиді. Кожного четверга ми, наприклад, ходимо на роботу. Після дієслова андаре йти їхати, як правило, вживається прийменник а, який вказує на напрямок руху. Андімо алавораре оастудіаре. Ранок вечора мудріший, тому на добраніч. Перчо. Тому, тому що через те, що, пишеться з о-з акцентом. Запам'ятайте це. А зараз читаємо текст італійською мовою без пояснень та перекладу і звертаємо увагу на всі правила, про які ми з вами говорили. Перевірте себе, наскільки усвідомлено ви читаєте та розумієте прочитане. La notte Порта Консільйо. Pietro Vittorio e Alessandro aprono la porta ed entrano in anticamera con molta allegria. Sono di buon umore e parlano ad alta voce. Pietro ho tanta sete ragazzi, e poi sono stanco da morire. Signora Fabbri, finalmente, su, svelte, andiamo a tavola. Signor Fabbri, cosa c'è da mangiare stasera? Signora Fabbri, un po' di pazienza. Per antipasto abbiamo l'insalata, le olive ed i funghi. Poi c'è il pollo arrosto con patate e pomodori. Per dessert abbiamo il gelato oppure il caffè. Pietro, io preferisco il gelato. E tu, Alessandro? Alessandro, anch'io, perché i gelati italiani sono molto buoni. Signora Fabbri, buon appetito a tutti. Signor Fabbri ad Alessandro, sei molto occupato domani. Alessandro, sì, domani abbiamo due lezioni di italiano ed una di letteratura italiana. Roberta. Quante lezioni avete in tutto alla settimana? Alessandro, 11-12 lezioni. Studiamo ogni giorno eccetto domenica. Signora Fabbri, a proposito, che giorno è oggi? Vittorio, oggi è mercoledì, mamma. Signora Fabbri, e quanti ne abbiamo? Pietro, oggi è il 14. Siamo in pieno autunno. L'estate è ormai come un sogno. Fra non molto arriva l'inverno. Vittorio, preferisco la primavera. Com'è bella questa stagione? Fresca, profumata, soprattutto in aprile e in maggio. Signora Fabbri, ora però siamo in ottobre e le giornate sono brevi. È già tardi, domani è giovedì e noi tutti andiamo a lavorare o a studiare. La notte porta consiglio, perciò buonanotte. Grazie per l'attenzione, buona fortuna a tutti, alla prossima.